Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати добу руїни та познайомимось з гетьмануванням Юрія Хмельницького, Тетері, Брюховецького та Дорошенка. Руїна – період в історії України другої половини сімнадцятого століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Частіше за все під руїною розуміють період від смерті Богдана Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік до початку гетьманства Івана Мазепи тисяча шістсот вісімдесят сьомий. Юрій Хмельницький для того, щоб стати гетьманом, повинен був підписати Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, у яких було зазначено: без дозволу царя старшинська рада була позбавлена права переобирати гетьмана. Українському уряду заборонялося підтримувати дипломатичні відносини з іншими державами і організовувати походи без дозволу Москви. Гетьман втрачав право самостійно призначати, звільняти або засуджувати до страти старшину і полковників. Київська митрополія підпорядковувалася московському патріарху. Московське військо, крім Києва, розміщувалося в Переяславі, Нижині, Чернігові, Брацлаві та Умані. Наслідки цих статей ставили козацьку Україну під жорстокий контроль Московської держави, політично послабляли гетьманську владу, спричиняли велике незадоволення старшини, особливо на правобережжі. Спираючись на ці статті, український уряд повідомив про подальший наступ на автономію України, закладену березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Богдана Хмельницького. У тисяча шістсот шістдесятому році відбувається Чуднівська битва. Це вирішальна битва відбулась в районі Чуднова. Польська татарська армія завдала поразки московсько-українській. Наслідок – перехід Юрія Хмельницького на бік поляків, підписання Слободищенського трактату у тисяча шістсот шістдесятому році, укладеного на основі Гадяцької угоди, спричинило розкол українського суспільства. Давайте порівняємо. Гадяцька угода тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року якраз та угода, яку заключив Виговський. Україна в межах Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводства під назвою Руське князівство входило до складу Речі Посполитої як третя частина федерації на рівні з Польським королівством і Великим князівством Литовським.
В Слободищенському трактаті казалося, що було вилучено статтю про Руське князівство. За Гадяцькою угодою не мали права перебувати в Україні польські і литовські війська. Тепер, за Слободищенським трактатом, гетьман був зобов'язаний надавати військову допомогу Речі Посполитій у війнах з іншими державами. Гадяцька угода гетьману забороняли будь-які зовнішньополітичні стосунки з іншими державами. І Слободищенський трактат підтверджував цю заборону. За Гадяцькою угодою щорічно по сто козаків гетьман мав право представляти королю для надання їм шляхетської гідності. За Слободищенським трактатом посольській шляхті і магнатам поверталися всі маєтності на українських землях. Отже, Слободищенський трактат тисяча шістсот шістдесятого року розколов Україну, тому що правобережна Україна схвалила трактат і вони визнали польську владу, а лівобережна відмовилась приймати цей трактат і визнала владу Москви. У тисяча шістсот шістдесят другому році, зневірившись в об'єднанні України під своєю булавою, Хмельницький зрікається гетьманства і постригається в ченці. У тисяча шістсот шістдесят третьому році було встановлено окремі гетьманати. Правобережжям з січня тисяча шістсот шістдесят третього року по тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік був гетьманом Павло Тетеря. Яків Сомко став гетьманом у тисяча шістсот шістдесят другому році, але цього гетьмана не визнала Москва. З тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік гетьманом лівобережжя був Брюховецький. На світлині представлені Тетеря, Сомко і Брюховецький. Давайте подивимось на становище лівобережної та правобережної України. Отже, лівобережна Україна з жовтня тисяча шістсот шістдесят третього року по березень тисяча шістсот шістдесят четвертого року відбулося вторгнення польського війська Яна Казиміра, татарів та козацьких полків на чолі з Тетерією, і саме тут вони зазнають поразки. На правобережжі польська шляхта почала відновлювати порядки, спалахнуло повстання, призвело до того, що Тетеря тікає до Польщі. Гетьманом обирається Дорошенко, який якраз і покінчив з безвладдям в країні, відновив діяльності органів влади, зміцнив свою владу і поставив завдання об'єднати дві частини України. На лівобережжі протягом тисяча шістсот шістдесят третього — тисяча шістсот шістдесят восьмого років був гетьманом Іван Брюховецький. Відбулося це гетьманування завдяки підтримки Московії. Тому він не приховував своєї промосковської такої позиції, висловлювався за ліквідацію гетьманата в Україні, перетворення її на князівство, яке б очолював цар Федор.
У листопаді тисяча шістсот шістдесят третього року було підписано з представниками царського уряду Батуринські статті, які мали п'ять нових пунктів. Отже, Батуринські статті. Рік підписання тисяча шістсот шістдесят третій. Гетьманський уряд зобов'язувався безоплатно забезпечувати продуктами харчування московські гарнізони, розташовані в Україні, здійснювати заходи для схоплення і повернення московських втікачів. Гетьманський уряд забороняв для українських купців у московській державі продавати вино і тютюн, оскільки це завдавало збитків царській монополії на продаж цих товарів. Продаж хліба на правобережну Україну і до кримських татар також заборонялось. Гетьманський уряд складав перелік усіх козаків, міщан та поселень, а також розміри їх земельних володінь. Карта того періоду. Отже, Павло Тетеря, гетьман правобережної України, тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят п'ятий, прихильник пропольського вектору політики. Спробував об'єднати правобережну та лівобережну Україну за допомогою поляків і татар, але невдало, не мав широкої підтримки українського населення. Іван Брюховецький, гетьман Лівобережної України, тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят восьмий роки, прихильник промосковського вектору політики. У тисяча шістсот шістдесят третьому році уклав з Москвою Батуринські статті, які обмежували права та автономію України. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році уклав московські статті, які значно обмежували політичні права Гетьманщини, посилювали військово-політичну залежність від Московської держави. Оскільки з українцями не могли знайти спільної мови ні Річ Посполита, ні Московське царство, то вони підписали Андрусівське перемир'я у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. Отже, лівобережна Україна відходила до Московії, правобережжя діставалося Польщі. Московія сплачувала Польщі компенсацію за лівобережжя. Київ до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року залишався під владою Московії. Спільні дії Московії та Польщі у разі нападу кримців і османів. Запорозька Січ була спільним володінням обох країн. Андрусівське перемир'я юридично закріпило факт існування двох Україн – правобережної та лівобережної. Андрусівський договір викликав обурення всіх верств українського суспільства, адже він був укладений таємно, без погодження з українською стороною. Договір закріплював поділ України між Польщею і Московією, створював перешкоди на шляху об'єднання всього українського народу в незалежну державу. Дякую всім за увагу!